НАКИДОНЧІК – це міні-формат, в якому я дивлюсь відео з інтернету і за кожне, яке мене розсмішить, доначу сто гривень на банку.
<laughs> Це той випадок, коли ти знімаєш явно не те, що треба знімати. Ну, таке веселе. Це коли покликали, знаєте, поганого оператора. Чи може вона просто сина свого знімає і вообще пофіг, що там відбувається загалом. Але це прям не дуже смішне.
Nee, wag, toe word of dors.
Хто ти, ковбой, блін? Ну це суперсила. Користі нуль в цій суперсилі, але, але вона реально є. Ну, блін, слухай. Такий чувак, ну наче він завжди з собою, блін, якийсь огністріл носить, блін, в носках. <laughs> Ні, ну це який стрілок. <laughs> В головних ролях Джейсон Стетхем у фільмі «Стрілок». <laughs> А його ж ти знаєш, що цього чувака його в, в літак не пускають? Бо не можна. <laughs> Да вам в літак. <laughs>
Спеціальне місце для того.
Давайте ще раз.
А це спеціальне місце для того.
Так для чого це місце? <laughs> Я... Да, це спеціальне місце, щоб вітрину, блін. От для чого це спеціальне місце.
А це спеціальне місце для того.
Це спеціальне місце, щоб когось пашить там біля нього, блін. І, до речі, <laughs> там у дівчини помилка. Це було спеціальне місце. Але я, звісно, я обожнюю, блін, такі хати, там, де, блядь, трюмо Шерлока Холмса, знаєте, таке, блядь, що ти заходиш, в тебе вже туберкульоз со старта, блін. Коли хазяєва кажуть, тут жили багаті люди. Коли мезозої, блядь, ну, уточнюйте, коли тут жили багаті люди, блін.
Тобі на диван. Диван. Тобі на диван. Мало мало, блядь, набирав. Ще, сука, на падла, блядь. Диба йому, блядь. Я тобі, сука, дам диба, блядь. Нещасне, сука, блядь. Завтра ти будеш пішки ходити. Поняв?
<laughs>
Йобана.
Зараз пішки, сука, підеш, я тобі відповідаю.
Я тобі його розіб'ю нахуй зараз. Ходитимеш дебілом мені тисяча сапог. Ну таким дебілом, як ти, тобі, блядь,
<laughs> Да, це... <laughs> Це герой наступного випуску, е, <laughs> як воно там, е, говорить Україна, блін. Я можу сказати одне. Е, в даний момент вона продовжує його, його п***ти і п***ти на нього. <laughs> Смішний коментар. Кохана, ми встаємо на диба. <laughs> Нещастя ти, єбане. О, блядь, нещастя ти, єбане. Це, до речі, е, е, сторінку Влада Ями зараз так перейменували в інстаграмі. <laughs> Нещастя ти, єбане, офішал. Ні-ні-ні, ні-ні, не робіть це. <laughs> Не робіть це. У. <laughs> Долбай. Просто офіційне обличчя долб. Сука, а на що ви розраховували? Ви по п'ятнадцять кілограмів в мокрій футболці. А це, це, до речі, відео називається «Як ефектно затушити е, костер». <laughs> Курва, пердоле. От тобі пердоле. Ну що я можу порадити таким чувакам? Не зупиняйтесь, <laughs> продовжуйте. Таких, як ви, має ставати все менше.
Так буває. Вітя, будь здоров.
Давай, будь здоров, потихеньку.
Бунтує. Та диви, йоп, твою мать. Вітя, міняй ті доски, блядь.
Да, дійсно, Вітя, міняй доски, це ж в досках вся справа.
Бог повилазь звідти.
Давай, будь здоров, потихеньку. Та йоп твою мать, Вітя, міняй ті доски. Ні, ну він по- по- почесав туди в ліс, мені здається, що через пару хвилин була фраза <laughs> «Вітя, міняй ті дерева, блядь». Ну там, там вже все потім винне, блін. <laughs> Ні, це не ен пі сі, це головний персонаж, він просто не пройшов місію з досками. <laughs>
Que los cumplas feliz.
Amada mía.
Бля. Ну, по-перше, це професіонально. Ну, людина максимально на професіоналізмі впала, але продовжила. Ну, хай буде.
Братва, ну що, у нас, бля, халепа, пі***ць, пса тюрма забрала. А, лежав на кріслі, він часто сюди спускається, а тут хуй і табуретка, нахуй, тут крісло, тут, блядь, якісь дроти колючі. Виходь! Не гони, тип, а так мене б не було дома, що? Сидів би три години. Пішов на характері, давай! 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 А, бачите, для, для нього це все. Клітка заперта, блядь. Не плач, на- ну представ, мене нема дома, що будеш робити? Ну! Є, стаффордширський тер'єр, блядь. Іду звільняти, нахуй. Ну ти, блядь, конечно, сука, кадер, ебу, блядь.
Пса тюрма забрала. Ти бачив це відео? Пса тюрма забрала. Да, це оці агресивні собаки, блін. Я не знаю, мій Рокі, він би там розніс просто би все нахер там. Ці п'ять кілограм агресії, блін. Пса тюрма забрала, блін. <laughs> Коментар. Застряв в текстурах. <laughs> Це е, коли Алла Волкова попросила чоловіка вигуляти дитину. <laughs> Сука, це що за головастик, блядь? А Добі влаштувався десь на роботу, да? Е, коли я піду на танці, я нікому не скажу, але знаки будуть. А ви хочете, щоб вас е, обслуговував сьогодні звичайний офіціант чи офіціант Піджей? <laughs> Ну так же ж виглядає цей, блядь, <laughs> танцювальна підтримка від держави. <laughs> Ану, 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 дай придивитись. Лисий, худий, танцює. Ну, так от що робить Влад Яма зараз.
Безкінечно дивитися. Це тізер до нової частини пункту призначення. Цей чувак може сказати, я вчора так нормально вбився на тренуванні. Ось що буває, коли викликаєш економ. І ти ж, блядь, в людини інсульт, а ви хулі ви знімаєте, блін. А може він просто реально завестись не може? Ти що ти круасан? У, shit, motherfucker мау. Уі. Знаєш, люди на вісімдесят відсотків складаються з води, а цей <laughs> на дев'яносто дев'ять відсотків з поліестра, блядь. Чи со страз, блядь, якийсь, блін. Блядь, Діма Коляденко би охуїв, коли б це побачив, блін.
Та ні, дружок, постоїш ти поки що тут, значить. Да, бля. Ага. Лопата тріснула, сука. Знак, що робити не треба. Ага. Да ё рот на.
Сука, я прям відчуваю всю біль, всю біль в його голосі, блін. Але реально, ну бувають же ж такі дні. Да, ну це прям, блін, ну це така жиза. Це прям жиза-жиза. Це от вчора, це от Настя вчора. Вона е, зробила собі каву, поставила, щось там копошилось, розлила каву. Просто по всій хаті розлила каву, блін. На, на крісло, на, на стіл, на підлогу. Щось витирає, материться, витирає це все, витирає, витирає, витирає. Поки вона витирає, я думаю, ну я зроблю їй каву. Я роблю їй каву, ставлю отут збоку, вона тільки повитирала, сідає і чіпляє, і просто і, ту, і знов розливає каву, блядь, ну піздець. За десять хвилин, блін. Да, ну понятно, що я винуватий, ну а хто ж, блін.
І в перший раз теж.
Це моє улюблене.
Йобана в рот! Йобана в рот! В кінці просто на, на нейтралку, блядь. Йобана в рот! О, напівлюдина, напівдельфін. Це я, коли мене просять щось пояснити десятий раз. І тут, блядь, о, блядь. Це коли у тебе в тачці стоїть дуже хуйова звукова система. Фу, блядь. Зустрічайте, новий представник України на Євробаченні. А чому ви не можете дати мені кредит? Якби Чихуахуа було людиною, це б така була хуйня. Йобана в рог. Це мій стан, коли я чекаю посилки з Тему. Знаєш? Якби у чоловіків було П М С, воно б виглядало ось так. Ну, це теж життєво, блін. Ну що, молодіж, всі відео на сьогодні. Е, ось на таку суму я насміявся. Дякую, що ви відправляєте відоси. Продовжуйте це робити, а ми з вами побачимось через тиждень. Пока-пока.